Російські посіпаки й досі можуть бути у Кривому Розі. Ні, не так. Прибічники всього руснявого досі у нашому рідному місті. І я зараз не про якихось там умовних ждунів, які мріють жити у складі федерації під триколором, а про тих, хто декілька десятиріч поспіль вибудовує справжню мережу, що пропагандує руський мир, ненавидить усе українське, віджимає у громади велетенські шмати землі, ухиляється від сплати податків і при цьому примудряється вдавати із себе святого. Хто вони, прибічники сатани 21-го сторіччя? Давайте розбиратись. Перш ніж почати, одразу звертаюсь до усіх, хто пищатиме та скиглитиме про розпалювання ворожнечі на тлі релігії. Я нікого не агітую відмовлятися від власних пресвятих вподобань, а лише наголошую на тому, що чуваки, які прикриваються вірою та святістю, і досі працюють під московським кураторством. Це раз. Два, як на мене, то релігія взагалі не привід для розпалювання ворожнечі. Ну і по-третє, досить вже вашого не на часі. Саме зараз на часі. На часі, аби позбутися абсолютно всього руснявого. Отже, не так давно соцмережі вибухнули від відоса з Києво-Печерської лаври, де прихожани, яких згодом називатимуть какими-то активістами, співають пісні, у яких прославляють Росію. На сторінках лаври у соцмережах навіть публікували недолугі виправдання цим руснявим пісням про, цитую, «матушку Росію». Спочатку називаючи відос сумнівним, а потім справжнім, але пояснивши, що то була не молитва. А згодом взагалі заявили, що представник лаври, який проводив тоді службу, не чув, що саме співають люди у храмі.
Що?
Не маю жодних сумнівів, що не чув, точніше, що не звернув уваги на зміст пісні. Адже інша справа, якби вона була українською та про Україну. Тоді, мабуть, реакція була б блискавичною, такою самою, як у цих служителів лаври.
Слава Україні! От підараси московські!
Помітили, як усі ті чорновдягнені молодики повернулися до автора відео, наче їх послали до біса у святині. Але цілком очікувано, вони лише мовчки кліпали очима і, мабуть, думали, де ж взяти стільки святої води, щоб тепер промити вуха після почутого українського гасла.
Слава Україні!
Згодом СБУ повідомили про підозру тому священнику, який проводив службу із російськими піснями. Але щось забагато уваги відібрали ці київські.
Підараси.
У Кривому Розі є ж власні, не менш еталонні. Знайомтеся, це 56-річний Іван Степанович Кицай із творчим псевдонімом Владика Єфрем, або, як його називають, митрополит Криворізький та Нікопольський.
В юные годы эти границы стираются, это не преследовалось. Любая организация испытывает кадровый голод. Он мне предложил свою помощь, нам это предлагали, и, возможно, с финансами делать хорошо. У меня Получилось окно.
Саме він очолює Свято-Преображенський собор, той, який позаду мене. Саме його обличчя ви, ймовірно, бачили, якщо хоча б раз слідкували за трансляцією покладання квітів на День Побєди, який так обожнюють вілкули. У владики завжди найкращі місця на урочистих заходах поряд з місцевою елітою. І це не просто так. Справа в тому, що Іван Кицай, він же Єфрем, дуже непроста людина. Тобто він не якийсь там рядовий священнослужитель місцевого рівня, а один з найвисокопоставленіших представників Української православної церкви, тієї самої, яка де-факто підпорядковується Московському патріархату. Станом на день зйомок цього відео інформація про криворізького митрополита Єфрема і досі міститься на сайті Руської православної церкви. І він там не просто випадково згадується, а занесений до розділу діячів Руської православної церкви. Так, вам не почулося, саме Руської православної церкви. Виходить, що на Росії Українську православну церкву, та яка була Московського патріархату, вважають філіалом своєї, або, як інакше пояснити, приналежність Єфрема до неї. Або може бути і таке, що не зовсім наш і не дуже шановний Єфрем подвійний агент.
Ты еще и чертила?
Якщо вам цього замало і ви готові почути ще декілька фактів про те, хто ж такий Іван Єфрем Кицай, то влаштовуйтесь позручніше. Ім'я та портрет нашого криворізького владики висить ще й на сайті «Миротворець». Це той самий сайт, де публікують світлини, імена та особисту інформацію про державних зрадників, колаборантів, сепаратистів і інших покидьків, які посягають на цілісність і суверенність нашої держави. А все через те, що у 2018 році Іван Кицай засвідчив про свою вірність канонічній Українській православній церкві, тій самій, яку на Росії вважають своїм філіалом. Іншими словами, Кицай, він же Єфрем, підтвердив свою відданість Росії та покровителям з РПЦ. Насправді це цілком логічний хід подій. Ще у далекому 2009 році Кицай був присутній на інтронізації Володимира Гундяєва, відомого під псевдонімом Патріарх Кіріл. Це той самий, який благословляв російські ракети та військових на вбивство українців і нищення наших міст.
Эта жертва смывает все грехи.
Так от, Єфрем під час проголошення Гундяєва патріархом РПЦ не просто був присутнім на заході, а ніс службу в одному з перших рядів, максимально близько до патріарха. Аби хто на тому місці опинитися не міг, лише найбільш довірені, перевірені та приближені люди.
Митрополит Кирилл снимает с себя митрополичью мантию, клобок, рясу.
У сумних очах Єфрема прямо таки читається фраза «На його місці мав бути я». Погодьтеся, та залишимо жарти на потім. Заперечувати високу довіру з боку Москви до Кицая безглуздо, адже як у 2018-му, коли Єфрем засвідчив вірність Москві, так і зараз, коли Росія веде повномасштабну війну в Україні, і Кицай, і його підлеглі залишаються вірними РПЦ, але з невеличкими змінами у вигляді гучних заяв. Після 24 лютого цього року чимало представників УПЦ МП висловлювали обурення позицією патріарха Кирила, який фактично благословив війну Росії в Україні.
Загалом близько 500 приходів УПЦ МП перейшли до Автокефальної православної церкви України, тієї, яка дійсно не залежить від Московії. А вже 27 травня 2022 року Українська православна церква України Московського патріархату заявила про адміністративне відокремлення від РПЦ. Що це означає? По суті, УПЦ МП таким чином вирішили прибрати приставку МП Московський патріархат зі своєї назви, але заявили, що зберігатимуть духовне спілкування з Москвою. Іншими словами, виконали бюрократичний трюк, яким начебто від'єдналися від свого московського філіалу, але продовжують підтримувати з ними стосунки. Геніально, скажіть? Свято-Преображенський собор, як і більшість соборів у Кривому Розі, належить саме до УПЦ МП. Вибачте, юридично вже без МП, але як по факту ми всі розуміємо. На відміну від ПЦУ, тут і досі читають молитви російською, і це взагалі не вкладається у голові, особливо коли йдеться про панахиди та прощання з нашими захисниками, які поклали своє життя у війні проти Росії. Лише вдумайтесь у ступінь абсурду. Московитий патріарх благословляє російську армію вбивати українців і нищити українські міста. Але в самій Україні священики з філіалу цієї ж проросійської церкви відспівують бійців, полеглих у боях проти тих, кого благословляв на вбивство їхній же найвищий корпоративний керівник. Тобто, ще раз повторюся, в УПЦ, до якої належить цей і безліч інших соборів на території України, відспівують полеглих у війні з Росією воїнів тими самими молитвами, тією самою мовою, що й в умовному Геленджику або Воронежі. Розумієте? Керівники цієї групи церков підтримують зв'язок зі своїми покровителями у Москві, тими самими, які називають вбивство українців священним долгом. І немає жодних гарантій, що через очільників цієї ширми із золотими куполами умовні виделкули не ведуть перемовини зі своїми старшими товаришами у Кремлі. Тісний зв'язок місцевої влади з Іваном Єфремом заперечувати безглуздо, адже філії УПЦ за дивним збігом доволі часто отримують земельні ділянки для будівництва нових храмів, навіть у найбільш абсурдних місцях. Та чого варті хороми самого Єфрема? Якщо ви не знали, то найсвятішому з усіх мешканців Кривого Рогу виділили велетенський шмат землі у самісінькому серці центрального міського району, впритул до парку Мершавцева. Але, звісно, припускати, що це було не зовсім законно або що пожертва земельних ділянок Вілкулами для УПЦ несправедлива, то, мабуть, просто наративи від лукавого.
Ну, оця херня вже надоїла.
На питання, чому правоохоронці не дуже активно займаються цими потенційними колаборантами та підривниками державного суверенітету, я однозначно відповісти не можу. Але останнім часом займаються, чого варті лише чернівецькі представники УПЦ. Всі ж чули про обшуки, під час яких батюшку застали на пікантному із неповнолітнім хлопчиком з тамтешнього хору. В цьому і є вся суть УПЦ МП. Якщо ви думаєте, що чернівецький випадок поодинокий, то ви помиляєтеся. Переконаний, незабаром настане мить і про криворізьких педофілів в рясах. Також говоритиме вся Україна, а може, навіть світ.
Але факт залишається фактом. Єфрем Кицай у миротворці. Він не проповідує державною мовою і висловив підтримку, тобто вірність РПЦ. Він близький до оточення Гундяєва, а також тісно співпрацює з незмінними загарбниками влади у Кривому Розі. Знаю, інформації багато, але ви маєте нею володіти та аналізувати, перш ніж відчиняти двері до того чи іншого храму, аби не опинитися у пастці колаборантів. А якщо вам цікаві адреси не російських храмів, які працюють на території нашого міста, шукайте посилання у першому коментарі до цього відео. І наостанок, рішення президента Зеленського про заборону УПЦ в Україні, на мою думку, не буде результативним методом впливу на проросійських попів, адже вони вже знайшли і продовжують шукати нові юридичні прогалини, аби продовжувати вести свою антиукраїнську православну діяльність.